Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні в нас буде розпаковочка. Ні, це не орхідейки. Не завжди ж і орхідейки заказувати. Це якби смаколики для орхідейок. Тут я заказала добрива. Коробка велика, але вона не під зав'язку повна. Це <laughs> у нас тут люблять так упаковувати. Що це за добрива? Добрива в основному я використовую комплексні добрива, які я купую в одній із французьких теплиці. Одне для зросту, одне для цвітіння. Воно мені дуже подобається, воно дуже підходить для інших орхідей, ну, такі як цимбідіуми, такі як онцидіуми, ванди, от для таких інших. А для фаленопсисів в основному я використовувала Есі. І Есі також лінейка, це добрив Есі. І також і для інших я, ну, використовую. Ну, в основному для фаленопсисів. І от я більше місяці по тому заказувала собі нову лампу. Лампу я недавно поміняла, але я її заказувала чуть раніше. І от на тому сайті GrowShop, це сайт для зростання рослин без ґрунту. В домашніх і також для великих теплиць, там є кімната, от зрощувальна кімната, знаєте, усе там є. Ну, дуже великий вибір, і також там були добрива. Коли я заказувала лампу, там, ну, якби доставка, і було написано, вам не вистачає 10 євро, 10 чи 12 євро, я не пам'ятаю, щоб вам доставка була безплатна. І мій чоловік каже, подивися, може я спробуєш якісь добрива, ну таке. І там продавали такі невеличкі, якби пробні, ну, разний там і по літру є, і по пів літра добрива, і прям бідонами. І були такі по 50 мл, по 100 мл. І от я взяла три добрива. Два добрива для зросту і одне добриво для цвітіння. І для цвітіння, так як у мене дуже пізно, в мене трошки <laughs> збитий сезон для того, щоб випускали квітоноси. В усіх в основному випускають у вересні, в мене починають в кінці жовтня, началі листопада. І от я їх якби простимулювала, і я замітила, особливо для квітіння, мені дуже-дуже сподобалось. Для зросту я ще, в принципі, не використовувала.
І це були дві різні, ну, якби, марки добрив, то так як мені дуже сподобалось для квітіння, я взяла, такий був набор, і там паче вони були по скидкам, знижкам, то я взяла набор цього компоненту, от як Есі є, а це Sugar Mama. Ну, зараз відкриємо і подивимося. І я вам покажу, що я купила. Так, коробка велика, тим паче я її ждала, я її майже загубила. Щось думаю, вже давненько заказувала, а її ще щось немає. Зайшла на сайт, коли написано, вам її вже, ну, якби, ну, вона вже вам прийшла. Думаю, не зрозуміла. Поїхала сьогодні на пошту, а мені було таке повідомлення, як в поштовому ящику десь днів 10 назад, що ми приїжджали, вас не було, ну, почта, і вам там, ну, я так і не зрозуміла. В основному пишуть, якщо це письмо, то пишуть письмо, якщо це посилка, то пишуть посилка, а тут нічого. Ми приїхали, вас немає, якщо що, прийдіть на пошту, подивіться. І ось з оцим я пішла, і мені, оказується, це ця посилка. І ось тут, бачите, як тут <laughs> ось цим упакували, поставили, щоб воно дуже не бігало. І ось таке відеречко, якраз мені буде для поливу. Ось таке відеречко, в якому там у нас всі добрива. Так, трошки перес... Так, а чи у вас так само, як тільки починаєш <laughs> знімати відео, так всі тобі дзвонять, всім ти треба, всі тебе шукають. Ну, поки мені дзвонили, я якраз переставила трошки камеру, щоб вам видніше було. Ось так, мабуть. Ось такий от на 10 літрів нам прийшло відеречко і називається Паша Мама. Пак Органік. Це органічні добрива. І тут, бачите, тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять добрив різних. Ну, такі <laughs> цікаві малюнки. І плюс ось такий, це Sugar Baby, 250 мл мені іншого добрива, якби в подарок. Так що давайте відкриємо і будемо дивитися. Оп. Так.
Найвеличезна це ось ця. <laughs> Ай, дивіться, яка велика. Її тут літр, да? Літр. Ось. Тут така цяточка, тут літр. Я її взяла 200 мл, і тут написано Bloom. Якраз то, що вам казала, ось ця формула мені дуже-дуже сподобалась. Тут, якщо подивитися, НПК 326, ну вона органічна. Так, тут французьке. Ага, utiliser les algues biologiques. Utilisable de agriculture biologique conforme au règlement. Це для біо використання. Ну, в нас зараз в Європі дуже багато хімії майже не використовують, все біо, все повинно бути біо. І тут і азот, і азот argentique, issu de vinasse de betterave. Ну, наприклад, азот вони ну, витягнули із червоного буряка. Ну, тут з різних компонентів. Algues marines є, це із водорослів. Ну, в общем, дуже мені сподобалось 1,4 мл на літр води. От я його дуже, якби, прокидається дуже добре квітоноси і зрощуються, ну, такі дебеленькі, гарненькі. По два, по три квітоносики мені дали після цього. Так, то, оцю я використовувала і за цієї я якби заказала всю цю гаму. Думаю, попробую по весні, або може і так. Так, інша Grow Паша Мама. О, ну, оце така. Тут виходить у нас 500 мл. Це Grow для зросту. Цю буду використовувати, потім вам скажу. Як що до чого. Теж 1,4 мл на літр води. Ну, я менше кладу. Там воно виходить, отут відкручуєш, нажимаєш, тут різні градуси. 10 мл, 15, 20, 25. І ти тоді вливаєш посудину, яка тобі треба. Ну, так як у мене вже майже індустріальний поток поливання, то якби не один-два вимірювати, тут зразу 20 на 2 літри розлила і все. Так, тут хто? Оце бустер. Це в основному ось такий невеличкий, 1-2 мл на літр води. Бустер це для, ну, знаєте, орхідея після пересадки, щоб їй дати такого штовхуна, знаєте, як підсрачника, вибачайте за слово, щоб вона якби пішла в зріст, пішла, щоб їй проще було адаптуватися і піти в зріст. Так, хто в мене тут ще?
Так, Мама Кіла. Ось така. Так, це безергована. Так, utilisable agriculture biologique, engrais argomarina. Так, engrais racинal. Ага. Це для зросту коріння. Для зросту коріння, от я буду їх пробувати на таких реанімашечках, знаєте, що поскидали в мене там дві орхідейки, два тетраспіси, <laughs> щось їм задумали скинути корінці майже всі, то якраз я попробую на них, як вони нарощують коріння. Сама розеточка непогана, а от коріння щось їм захотілося скинути, мабуть, надоїло. Так, ще одна. Ось така. Паша моя. Так, давайте я подивлюся. Тут на нідерландському, на німецькому, на французькому і на англійському. Так, для чого? Ну, це треба роздивитися, щось я з першого разу не бачу для чого. Fluide d'oligo-éléments. П'ятий Enseigne. Ну, в общем, ще отакий. Давайте я розкрию, подивимося, що може на самій бутилочці буде написано, бо щось я не можу зрозуміти, для чого. Тут по капельки. Так. Бог. Engrais de mélange fluide. Ну, це такий теж бустер. Декілька капель на 10 літрів води. Такий. Ну, в общем, подивлюся. По весні, може, для таких, щоб вони попросипалися. Да. Так, оце. А що у нас це таке? Паша Табс, engrais, augmente le vigueur pour plus de, блін, de plantation. А, це, я так розумію, можна змішувати з субстратом, і воно таке, як пролонговане. Розбиваєш її, і таке пролонговане, така таблетка, щоб воно було в субстраті. І оце у нас такий подаруночок. Бачите, яка гарненька тьотечка тут. І так, зараз скажу для чого. Для цвітіння. 2 мл на літр води. Для цвітіння ось така красуня, в общем, дали в подарунок. То я її попробую і подивлюся, як вона реагує Чи гарне добриво, чи ні. Ну то що, ось такі добрива я придбала. Паша мама для квітіння мені дуже понравилась. Я її буду використовувати, тим паче в мене не такий бутиль хватить надовго. Її як додаєш, вона така коричневенька водичка стає. Інші я буду пробувати. І зараз я вам покажу, які інші я тоді взяла з лампою добрива. Ну, ще я їх не використовувала, тому нічого не можу сказати, добре вони чи не добре. Ну, от інколи буває таке, що я, от як есі в мене закінчується, і якраз буду чередувати, подивлюся. Або зроблю експеримент, половину так, а половину так буду робити. І то оце відро з добривами, я за нього заплатила 48 євро. Це було по скидці, а так воно 68 євро стоїть. Тут виходить десь 2 літри, якщо все зразом зібрати, десь 2 літри добрив. Ну, в принципі, багато. Вам на рік це 100% хватить. Може, для України це буде багато, а от для Європи ну, приемлемо, приемлемо. Так, можна за 2-3 євро купити добрива в будь-якому квітковому магазині. Ну, масштаби такі, як у мене вже колекції, то треба щось більш таке, ну, більш професійне, більш насищені, скажімо, ці добрива. І що мені подобається, все це біодобрива і немає ніякої хімії, тому мені це також подобається. Так, зараз вам покажу ті два добрива, що я взяла. Так, ось вам <laughs> на відеречко я вам поставила. Ну, це Паша мама, що я використовую вже, бачите, так, ну, не наполовину, а майже я використовую 250 мл. Оце ж таку я взяла, попробувала, мені сподобалось. І ось такі два таких добрива. Еліма 1 це для початку, для самого розвитку по весні для прокидання буде добре. Ну, в основному вони пишуть, якщо ви там засіюєте, сієте для зросту от розсади. Ну, а у нас буде для прокидання, коли вони починаються прокидатись по весні. Це перше. А це також гуд зростання. Фаза, перша фаза, також це добре для зростання, нарощування нових зростів, нових псевдобульб. Також, ну, вони майже одинакові, скажімо так. Ну, попробую, подивлюсь, на яку вони зреагують краще.
Це таке, це більше ну, для нарощування корневої, а це для нарощування, тут теж для коріння і для зросту самої рослини. Так що ось такі два. Ще, ну ще ні. Зараз майже в усіх такий сплячий період, дуже багато. Тільки одні фаленопсиси, вони в нас взиму дають багато квітоносів, зрощують бутони, зрощують квітоноси, а от інші, ну, якби майже в спячки. Тому зараз я їх не поливаю, поливаю тільки дощовою водою. І вже десь із лютого місяця, там середини лютого місяця, я вже почну їм додавати ось такі вкусняшки, смаколики. Ось таке в мене <laughs> така була розпаковка. Надіюсь, для вас було це цікаво. Може, не тільки по Європі, може, де ще можна такі знайти. Ну, для квітіння я дуже-дуже мені сподобалось. Також всі інші буду пробувати, і потім, якщо вам цікаво, я вам потім розкажу. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!